Є такі книги, про які ти чуєш багато схвальних відгуків. Це завжди заважає взятися за читання, бо ти наперед знаєш, що очікувати. Так трапилося і з романом «Вбивство у Східному експресі». Це одна із найвідоміших детективних історій Агати Крісті, що неодноразово втілювалась на екранах. Проте фільми не вражають тим самим колоритом та атмосферою, що є у книзі. Текст цікавий, сповнений загадковості та читається на одному диханні. Тому недарма письменницю називають королевою детективів. Тут чудово передано часи, коли манера та культура мали велике значення, а люди жили за принципом «знання – сила». Завдяки цьому роман не лише підкреслює розкіш та елегантність того часу, а й дозволяє читачеві зануритися у дух епохи. Історія розгортається в затишному потязі «Східний експрес», де пасажирів розділяє лише тонка перегородка. Кожен з цих людей має свої таємниці та приховує деталі про своє минуле та теперішнє. Здавалося б, початок тривіальний – рейс, потяг, заколисування під стукіт коліс. Та тут з'являється знаменитий детектив із циклу Крісті Еркюль Пуаро, який знає, треба завжди бути насторожі. Взагалі він не мав бути на потязі у цей конкретний час. Він волів затриматись в Стамбулі, але непередбачено отримав лист, в якому чоловіка просили при першій же можливості повернутись до Лондона. На велике здивування Пуаро в «Східному експресі» не було жодного вільного місця.
Пасажири повинні зареєструватися за півгодини до відправлення поїзда, інакше місце конфіскується. Він запізнився. Місце конфісковане. Віднеси багаж містера Пуаро у третє купе.
Зазвичай у ту пору року він був напівпорожній. Але наче увесь світ надумав їхати сьогодні. Однак давній товариш мсьє Бук, за сумісництвом директор залізничної компанії, не міг допустити того, що Пуаро залишився без місця у потязі.
Ви не казали, що у вас такі відомі друзі?
Ми друзі, тому що я єдиний, хто не розпитує його про його справи, бо мені все одно. А він не засуджує мене за те, що я поганець.
Істинна правда.
І, ступивши крок у вагон, головний герой одразу ж змінює хід подій лише своєю присутністю. Зранку під час сніданку детектив помічає, що усі пасажири експреса на диво різняться. Це люди різних національностей, соціального статусу, мають різні професії, та які за доволі цікавих обставин опинилися в одному вагоні. Найбільш підозрілим та ворожим йому видався американець Ретчет.
Наче повз тебе пройшла дика тварина, готова в будь-яку секунду накинутися на тебе. Тіло як клітка. Виглядає чудово, але крізь грати проглядається дика тварина. Мене не покидає відчуття, що поруч зі мною пройшло велике зло. Тому, коли чоловік попросив Пуаро допомоги, бо через свій бізнес мав чимало ворогів і боявся, що його життя в небезпеці, то детектив через неприязнь до нього, не вагаючись, відмовився. Якщо ви не образитеся на мене, я вам відповім. Мені не сподобалися ви, містер Речет.
Якось дрібнувато.
Ви продали підробку гангстерам і боїтеся наслідків. Я викриваю злочинців, а не захищаю їх.
То ви кажете ні моїм брудним грошам?
Я кажу ні вам, містере Речет.
Уночі Пуаро весь час будять різні звуки й стукіт, та потім настає цілковита тиша. Через снігові замети поїзд зупинився десь у Югославії та не може продовжувати звичний рух. Пасажири напружені, а дивний містер Речет лежить мертвий у своєму купе. І, відповідно, Пуаро, як дуже відомому і найкращому детективу, потрібно розплутати цей клубок таємниць.
Боже мій, це жахливо. Спершу сніг, а тепер доведеться йти в поліцію та давати свідчення у якійсь брудній дільниці.
І померла людина.
І померла людина.
На перший погляд проста справа виявляється найважчим викликом за усю його кар'єру. Однак геніальний бельгієць завдяки своїй інтуїції та інтелекту здатний розплутати навіть найскладніші злочинні загадки.
Якщо було вбивство, то є і вбивця. І він досі поміж нас. У поїзді. Зараз.
Мало хто з відомих літературних детективів може скласти йому конкуренцію, хіба окрім Шерлока Холмса. Крім того, Аґата Крісті, щоб зробити класичного персонажа більш яскравим, на противагу блискучим розумовим здібностям наділила його також деякими комічними рисами зовнішності та звичками.
Месьє Дікенс!
Увесь роман побудований на тому, що Пуаро по черзі допитує усіх тринадцять підозрюваних та проводить обшук їхнього багажу. Як питомо кожному обдарованому детективу, він задає часом безліч дивних та непотрібних питань, на думку тих же непересічних героїв.
Не могли б ви написати ваше повне ім'я та адресу?
Блідобузкове, між іншим. Місіс Травада сказала, що ви питали про колір її халата.
Пуаро ретельно обмірковує та порівнює факти, при цьому не довіряє нікому. Однак з кожним разом тінь здогаду падає то на одного, то на іншого. Найцікавіше те, що купе жертви було зачинене зсередини, а вікно навстіж відчинене. Недосвідченого детектива або звичайну людину це наштовхне на думку, що злочинець просто втік з потяга. Можливо, так і планувалось з самого початку. Однак варто згадати той факт, що Східний експрес зупинився через жахливу заметіль, і людина, яка наважиться вийти, замерзне насмерть.
Тепер під підозру підпадають усі. Але не все так просто, як здається на перший погляд. Підказки мізерні, вони не вказують на якогось конкретного пасажира. Люди з різних країн, які, мовляв, не знайомі між собою, проте прикривають одне одного. Кожен наступний опитаний пасажир викликав ще більше підозри, ніж попередній. І хотілося чимдуж дізнатися, хто ж насправді вбивця. Можливо, взагалі це той, про кого навіть не згадували.
Гудзик з форми провідників Східного експресу, та його міг загубити Мішель, коли до вас заходив. А я не губив жодного.
Я знайшла його на підлозі на килимку, просто поруч з ліжком. Як ви це назвете?
Чим далі просувається слідство, тим більше воно й гальмує. Як так вийшло, що чоловік, який спав з револьвером під подушкою та очікував замах на своє життя, ніяк не пручався? Докази по типу нагрудного годинника, який був на тілі жертви в момент вбивства і який зупинився о чверть на другу. Жіночий носовичок з ініціалом імені чи прізвища. Йоржик для чищення трубки для куріння. Вони можуть бути справжніми, а можуть і фальшивими.
І наш маленький друг Йоршик для люльки.
Ще один доказ.
Так, колекція доказів, що лежать на видноті, але тільки один з них, гадаю, може бути справжнім.
На тілі жертви дюжина ножових поранень, нанесених в хаотичному порядку. Деякі з них були поверхневими, що вказує на те, що вбивці не вистачало сили нанести смертельний удар. Але інші поранення були настільки глибокими, що може здатися, ніби вбивця діяв з лютою ненавистю. Спочатку можна припустити, що злочин зробила жінка і навмисно залишила деталь, що вказує на чоловіка. Або ж навпаки. Або що чоловік і жінка діяли окремо, кожен з яких залишав доказ її чи його вини. Тут занадто багато випадковостей та суперечностей.
Їхні валізи обшукувати заборонено! Вони подорожують за дипломатичними візами. Де можуть бути ці речі?
Є лише одна валіза, яку ми не перевірили. Моя.
Детектив Пуаро запропонує навіть не одну розгадку, а декілька. Він не просто розкриває деталі злочину, а крок за кроком відтворює перед нашими очима те, як насправді було скоєне це жорстоке вбивство. Протягом усього роману ви поряд з головним героєм будуватимете власні здогади та не раз зміните свою думку про вбивцю – від ненависті до розуміння мотивів злочину. Еркюль Пуаро, якого на початку ніхто не сприймає серйозно, вчергово доведе всім, що кожну людину треба оцінювати насамперед по її розуму. Якщо ви поставите того, хто збрехав, перед правдою, він, як правило, визнає це, часто без тіні здивування. Потрібен лише правильний здогад, щоб здобути цей ефект.
Ви сказали Турин. Справжній тевтонець ніколи не сплутав би такий простий наголос. Турин.
Ви дуже кмітливий. Я визнаю це.
Події у творі відбуваються у замкненому просторі, але від цього книга тільки цікавіша. Відразу зрозуміло, що всі деталі продумані до найменших дрібниць. Сюжет достатньо заплутаний, не без участі фантастичних збігів, але вартий уваги. Одним із ключових питань, які Аґата Крісті розкриває, є справедливість і моральність.
Ви казали, що шукаєте справедливості.
І де ж вона тут?
Пуаро, досягнувши поставленої мети, зіштовхується з етичними дилемами, пов'язаними з правосуддям і покаранням. Це надає книзі додаткової глибини та варіативності тлумачення, а також змушує нас задуматись, як би ми вчинили в подібному випадку. Кому з пасажирів потрібна була смерть Ретчета та навіщо? Спочатку опис персонажа здавався необдуманим, але пізніше виявилося, що це спостереження було дуже точним, що свідчить про високу кваліфікацію детектива. Коли Пуаро зайшов у вагон жертви, то відразу почав шукати підказки, припускати, які з них були залишені навмисно, а які недбалістю злочинця. І на столі стояла попільничка з недопалками, серед яких був обвуглений лист. Частину листа вдалося відновити, якраз настільки, щоб зрозуміти, що Ретчет не той, за кого себе видає. Його справжнє ім'я – Кассетті. Він причасний до трагедії сім'ї Армстронг. Їхню єдину дитину викрали та просили шалену суму викупу. Після того, як сім'я сплатила гроші, було знайдене тіло дівчинки. Виявилось, їх маленька донечка Дейзі вже два тижні як мертва. Найгірше те, що міс Армстронг була в цей час знову вагітна. Від цього шоку у неї сталися передчасні пологи. Вона народила мертву дитину і в процесі померла сама. В результаті розбитий горем чоловік застрелився. Крім того, няню дівчинки звинувачили в змові. Зрештою, від відчаю вона вистрибнула з вікна. Касетті якимось чином виправдали, та він встиг втекти в іншу країну, поки під виглядом самосуду його не встигло роздерти суспільство. Отож, все зводиться до того, що вбивця якось причетний до цієї сім'ї. Мотив очевидний – помста.
Поліція задоволена першою версією про невідомого вбивцю, якому вдалося втекти. Я зійду з поїзда для завершення формальностей.
Розв'язка історії приходиться буквально на десять останніх сторінок, які просто збивають з ніг. «Вбивство у Східному експресі» – чудова книга для першого ознайомлення з творчістю Агати Крісті. Вона тримає інтригу вже з першого розділу та до останньої фрази. Події змінюються за секунду, а напруга зростає з кожною сторінкою. Таке точно важко передбачити самостійно. Тому раджу роман тим, кому цікаві інтелектуальні головоломки та захопливі детективи. Просувайте круті книги в маси, а ми з вами побачимось уже в наступному випуску.